Доброго дня, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви можете знайти для себе плиточника для виконання плиточних робіт. Е, Хочу вам зробити е, порівняння найпоширеніших відер для плиточника. Це Kubala, це Bihui і це Raimondi. Зараз я більш детально про них розповім вам. Хочу сказать россиянам: пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Так, продовжуємо. Ну, перший показник – це е, товщина матеріалу, товщина пластику. Е, товщина пластику, я заміряв, складає у Kubala два і сім міліметра, у Raimondi два і дев'ять міліметра, у Біхая він найтонший і два і три міліметра. Це не каже про якість пластику. Вони всі не мають запаху. Звісно, цей пластик виробляється в Польщі, цей пластик в Китаї, а це вже італійський пластик. Вони мають різну шероховатість, вони різну м'якість мають. По м'якості пластика самий м'який, як на мене, це польський пластик від Kubala. Він вигинається, він, ну, такий м'ягенький. Більш жорсткі, які тримають конструкцію, це Bihui. І, як на мене, самий жорсткий – це Raimondi. Вони, бачите, ну, тобто їх тяжче, вони вигинаються. Так, слідуюча позиція. Це ось такі е, приспособи для того, щоб е, зливати воду з мочалочки, вижимати мочалочки. Хочу відразу зазначити, що у Kubala і у Raimondi вони йдуть під нахилом, бачите? І, як на мене, вони обидві працюють і можуть легко е, обидві вижимати воду. У е, Біхая вони стоять паралельно, вони не під наклоном, але у Біхая є, є можливість поставити цю приспособу в різних містах. Якщо посередині ви поставите, вона буде, як на мене, найкраще працювати, але буде вже заважати іншим питанням. Хоча у Біхая найдовше відро. По якості цих е, приспособ, цих валиків. Ну, як на мене, перший погляд, е, воно нагадує мені е, з моєї дитинства моєї дитини конструктори. Воно все таке ж саме пластикове, воно, як на мене, Ненадійне, але, як не дивно, працює. Е, бачите, тут є фіксація, ось штирьок, який фіксується в оцей отвір. Тому його не можна поставити в іншому місці, тому в це місце. Е, як на мене, Bihui дуже схожий на конструкцію на е, Kubala, але у Bihui є, він може фіксуватися в різних місцях, і у нього є ось такий штир, який скріплює ці позиції. І товщина пластику, як на мене, у Bihui більше, ніж у Kubala. І, ну, як на мене, трошки надійніше. Також присутні ось такі отвори, яких немає в Raimondi. <laughs> Я так розумію, ці отвори, вони треба для того, щоб не тільки в відро попала вода, а ще й на плиточника попала брудна вода. Тому що у Raimondi немає, вона гладенька, я впевнений, що вона менше розбризкує, ніж оці валики. Raimondi, як на мене, найнадійніше зробив ці речі. Валики, тут, бачите, вони тут поставили пружинки, тут окремий блочок спеціальний, який зажимається, прикручується, спеціальний ось такий штир, який об'єднує ці позиції. Ну, як на мене, у Raimondi значно надійніше, і вони довше, впевнено, прослужать, чим, чим у інших виробників. Ну, це я так. <clears throat> Слідуюче, мочалки. Мочалки у всіх приблизно однакові. І по м'якості вони також приблизно однакові. Мочалка у Єдина мочалка, яка у Raimondi, яка можна міняти мочалки. Якщо ви натискаєте на цей фіксатор, ви можете витягнути саму ручку і застосовувати інші мочалочки. Не треба купляти ручку. Тут разові кругом е, мочалочки, але у Kubala, бачите, тут навіть прорезинова ручка для зручності, е, дуже приємно тримати в руках. Слідуюче, переходимо до е, решоточок. Крім того, що ви викрутили воду, треба ще і промити цю мочалочку. Е, якщо ви подивитесь, організовано приблизно однаково у всіх. Стоять решітки, але е, зовсім різне виконання. Скажу про виконання. Дивіться, якщо у Kubala тут зовсім на два з половиною сантиметра е, можна від решітки до дна, то у Bihui приблизно біля дев'яти сантиметрів, у Raimondi біля семи сантиметрів. І решітки вони різні по якості. Давайте подивимося, якщо ми кубаловську решітку будемо натискати, дивіться, бачите, як вона вигинається. Я не знаю, видно, не видно. Мені досить видно, що вона вигинається. І я, ну, дивуюсь, як взагалі вона прослужить довгий час.
Можливо, матеріал такий, що призначений для вигинання, але я не впевнений. У Bihui так само вигинається, грають ніжки. Подивіться, тут, отут краще видно, що ніжки, вони грають. Так само вона вигинається. У Raimondi решітка настільки міцна, що вона взагалі не має ніяких рухів. Е, тому у Raimondi найжорсткіша оця решітка, яка прослужить довгий час. І, звісно, оця відстань від решітки до е, дна дозволяє, щоб осад впав і не, не заважав, і щоб мочалка була чистішою. По ручкам. Як на мене, ручки приблизно однакові, навіть однакова конструкція. Ну, таке уя... ну, вони різні, звісно, ні. Ну, але конструкція однакова, тому будемо рахувати, що ручки однакові. Так, пішли до перевернути ці вироби. Bihui, я так розумію, взяв вироб із крісел звичайних і вставив сюди, і вони фіксуються. Але за рахунок такої конструкції Bihui, він дуже високий і, як на мене, не завжди зручно з такої висоти працювати. Але ножки фіксуються, ножки, тобто ці коліщата можна взагалі зняти і працювати без коліщат. Ну, ось так він пішов цим шляхом. Kubala пішла зовсім іншим шляхом. У неї тут резинові гарні ножки з одної сторони, а тут коліщата. Хоча коліщата, хочу вам сказати, що вони, ну, таке уявлення, що з дитячих іграшок вони скрутили їх і сюди поставили. Я впевнений, що вони не прослужать, ну не будуть вони служити. Тому Kubala це так само, напевно, розуміє. Тому в комплекті є ще ніжки, які е, пристосовуються. Тому хто е, робить великі об'єми, хто е, їздить на е, кріслах плиточника, то Kubala, ну, досить не підходить, тому що вона буде, вони її дуже, дуже тяжко пересовувати. Е, у Raimondi ніжки найміцніші, тобто коліщата найміцніші, вони, скажімо так, прослужать весь срок служби цього відра. З іншої сторони, ні ножик, нічого немає. Ось є такий пластик, який буде ставати на поверхню. Ось таке порівняння. Звісно, ціна цих виробів різниця. Якщо Kubala і Bihui мають приблизно однакову ціну, то Raimondi приблизно в півтора рази дорожче. Це вже залежить від того, на який термін ви купляєте і як ви хочете, щоб ці приспособи вам відбилися. Звісно, це відро купляється на декілька років, тому я впевнений, що треба задумуватись, яке ж відро купляти.
По Bihui забув розповісти, що є ось така приспособа, яку можна поцепити збоку і ось сюди покласти мочалочку. Як на мене, ну, зручно, естетично. Так що ось такий огляд. Мені складно відп... Мені, звісно, сподобалось більше Raimondi, але ціна кусається трошки. Тому звертайтесь до мене, я пораджу не тільки відра, тому що відра, скажімо так, а й всі приспособи для плиточника, як що знаю, вам розповім. Пораджу, які плиткорізи можна застосовувати для якої плитки, і ручні, і електричні. Так що всього найкращого, звертайтесь. Слава Україні!